Скільки заробляють українські біженці в Польщі і в Німеччині? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про середню заробітну плату у Європі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, до війни у Польщі було працевлаштовано близько 96% українських біженців. Але після війни ситуація помінялася, і ця статистика показує, що близько 64% людей з України саме працювало. З чим це зв'язано? <clears throat> Це зв'язано з тим, що після війни до Польщі приїхало дуже багато жінок із дітьми, і лише 22% це були чоловіки, які працездатні і можуть піти до роботи. Також по статистиці самих жінок, які перебувають без батьків за кордоном, без чоловіка і з дітьми, в районі 24%. Тому це також впливає на цей показник, оскільки самі жінки фізично не могли йти на роботу, тому що за дітьми потрібно приглядати. Також запиталися цих людей, яка у них заробітна плата. І середня заробітна плата українців – це від 3 до 4 тисяч злотих. Це стосується саме Польщі. Також українці запитували на рахунок їхньої освіти. І давайте подивимося також на статистику освіти. 36% мають середню технічну освіту, 26% повну середню освіту, 18% вищу освіту, 8% базову середню і 6% незакінчену вищу освіту. І 3% мають науковий ступінь. Тому ось така статистика щодо освіти, але, на жаль, переважна більшість українських мігрантів і біженців працює на роботах, яка не вимагає кваліфікації. І часто ця робота дуже складна і вимагає дуже велике як посвячення на неї. А самі графіки деколи тривають там до 12 годин. Тому ось така ситуація, що стосується Польщі. Також, які основні професії вибирають українці для роботи за кордоном? Це професія офіціанта, помічника на кухні, пакувальника на складі, збирача ягід, роботи на заводі, різноробочими на будові, також прибиральниками і кур'єрами. Тому ось така статистика. І на даний момент у 2024 році ситуація кардинально міняється, тому що більшість людей переїжджає працювати саме до Німеччини, тому що ви знаєте, що Німеччина приймає дуже багато біженців, також заохочує соціальними виплатами, а сама заробітна плата в порівнянні з Польщею вища в 4 рази. Тому давайте поглянемо, скільки заробляють українці у Німеччині. Згідно з останньою статистикою, середня заробітна плата в Німеччині у українських біженців 2300 євро. Але важливо відмітити, що лише 20% українських біженців, які приїхали після війни, працевлаштовані. Це зв'язано також з тим, що у Німеччині дуже складно отримати роботу без знання німецької мови. І по статистиці українські біженці знаходять роботу лише після року проживання на території Німеччини.
Тому ось така інформація, що стосується Чехії. Там зарплата чуть-чуть більша, ніж в Польщі, і становить від 1000 до 1700 євро. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях свою думку і скільки ви заробляєте, в якій ви країні проживаєте. Дуже цікаво почути це, порівняти. І обов'язково поставте лайк до цього відео, поділіться із знайомими, які проживають у Європі, щоб вони знали, де і скільки можна заробляти. І до зустрічі у наступному відео.